Друзі, всім привіт! Сьогодні виходжу до вас в прямий ефір з Нью-Йорку, з парку, центром парку. І далі будемо продовжувати думку, яку я торкнувся минулого разу. У ці короткі 5 хвилин відеоролику я постараюся зібрати деякі думки докупи, які покажуть важливу рису нашого характеру, таку як доброта. Всі ви чули цей вислів «добрий самарянин». Він взятий з історії людини, яка не пройшла мимо того, хто був поранений. Людина була побита розбійниками і помирала на дорозі. Їй потрібно було надати допомогу. І людина, маючи свої справи, залишила ці справи і взялася допомагати. Що я вам скажу? Зараз на даному етапі розвитку цивілізації, людства, все так побудовано, що кожен сам за себе у більшій мірі. Не завжди так і є, є дуже багато добрих людей, жертовних людей, але, на жаль, так все створено, що люди живуть в своєму світі. В цьому немає, в принципі, нічого поганого, щоб піклуватися про себе. Але все ж таки ми повинні пам'ятати, що добрі самарянини, вони сьогодні повинні бути. Вони сьогодні також повинні демонструвати доброту Бога, жертовність, турботу. І мій посил в цьому відео полягає саме в тому, щоб подбати про саме цю частину – доброту в серці. Доброта в серці – це також і наша відповідальність. Бог нам дав добре серце, нове серце, але ми можемо йти або за духом, за бажаннями нашого серця, або за тілом, тобто за егоїстичними бажаннями, які диктує нам цей світ і почуття, які ми маємо, живучи у фізичному тілі. І тому, коли ми зіштовхуємося з вибором робити добро чи догоджати тільки своїм почуттям, то нам потрібно зважувати, чи є в цьому доброму вчинку щось, що прославить Господа, чи не стали ми жертвою маніпуляції і так далі. От перепровіривши ці почуття, ми можемо визначити, чи дійсно ми маємо практику добрих самарян. Бо ми можемо завжди зважувати своє серце і приходити до висновку, що я не хочу допомагати, адже людина заслужила те, що зараз проходить, ну, тобто ці страждання. Або ми можемо сказати, а я ж всьому світу не допоможу. Але все ж таки ми маємо бути чесні самі з собою і подивитися правді в очі, чи взагалі ми допомагаємо. Адже якщо ми нікому не допомагаємо, ми не жертвуємо собою заради когось, ну, в якийсь період часу, з якоюсь, скажімо, регулярністю, навіть не щоденною, а просто регулярністю, то То ми повинні це змінити. Наше положення перед Богом, воно вкрай важливе. І людина, яка ігнорує потреби інших людей, вона не зростає духовно і вона не утверджується на дорогах правди. Я вірю, що ми сьогодні, слово ми, я маю на увазі Церква Божа, посилимося і будемо діяти. Ми будемо виявляти милосердя при будь-якій нагоді. Адже так багато людей сьогодні потребують побачити Ісуса Христа, потребують побачити милосердя в дії. Господь милосердний Бог, і Він хоче, щоб наші серця, вони були такими, як Він, такими, як в Нього. Він нам дав це нове серце, і ми маємо такі серця. Але чи дамо ми можливість вивільнитися доброті, яку Господь вилив в наше серце? Сам Дух Святий в нашому серці. Ми отримали присутність Духа Святого і здібність, відповідності здібність бути співчутливими, бути відважними в тій чи іншій життєвій ситуації, в яку ми потрапляємо. Я думаю, що відвага йти проти системи і рушити правила цього світу, при цьому керуючись Духом Святим і виконуючи волю Божу, це те, що нами повинно рухати. Це наші правила побудови, вірної побудови життя. І тому я молюся, щоб ви були добрим самарянином для когось, щоб ви вивільняли ту любов в серці, яку Господь вилив Духом Святим під час вашого духовного народження. Я молюся, щоб це післання заставило вас думати про те, чи добра ви людина і чи робите ви з регулярністю добрі справи, які можуть прославляти Господа Ісуса і являти Царство Боже в дії тим людям, які потрапили в біду. Адже добре діло, воно показує віру в серці. Віра вивільняється в ділах, в добрих ділах, в Божих ділах. Нехай Господь направляє вас в русло добрих діл і ще більше прославляйте Його своїм життям та служінням. Дякую, що ви сьогодні були зі мною. Божого благословення і до наступних зустрічей.